200 FPV-дронів для трьох бригад передала міська рада та Гумштаб на Східний, Покровський та Сумський напрямки. Вінничанка не розрахувала сили під час туристичної подорожі до водоспаду Шипіт в Закарпатській області. Спускатись їй допомогли рятувальники. Що стало причиною? Вінницька міська рада отримала від програми ЕГАП нову мобільну валізу. Із нею адміністратори зможуть надавати послуги вінничанам, які не в змозі прийти до прозорого офісу. Час новин на телеканалі «Віта». Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. Інформаційна картина очима наших журналістів у випуску вже за мить. Вибиті шибки, понівечені стіни та дахи – це чергові наслідки ворожого удару по Харківщині. Близько першої ночі армія РФ вдарила по Чугуєву. Зруйновано два будинки, пошкоджені 15. Центральна лікарня вкотре опинилась без вікон, дверей та зовнішніх комунікацій. Постраждало троє людей. Вночі ворог спрямував дрони і на цивільну інфраструктуру обласного центру, міську стоматологічну поліклініку та пологовий будинок, де перебували жінки після операцій та породілі з дітьми. Людей евакуювали в інші медичні заклади. Загалом внаслідок удару постраждали щонайменше 9 людей. Серед них 3 породілі з новонародженими синами.
Ворог, порушуючи закони та звичаї війни, із застосуванням БПЛА попередньо «Герань-2» завдав двох ударів по Салтівському району міста Харкова. Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад. За вказаним фактом слідчими зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.
Загалом в ніч на 11 липня ворог випустив по Україні 79 БПЛА. 44 з них збила протиповітряна оборона, ще 16 безпілотників локаційно втрачені. Під ударом опинилися і Дніпропетровщина, Миколаївщина та Сумщина. А вранці ворог атакував Одещину. Пошкоджені цивільна інфраструктура, житлові та адмінбудівлі, травмовано 8 людей. Також постраждав кінний клуб. Там загинула кобила. Ще одна тварина поранена. На Вінниччині поліцейські знешкодили бойову частину ворожого безпілотника «Герань-2». БПЛА збили сили ППО, але він не вибухнув під час падіння. Бойові елементи безпілотника знищили безпосередньо на місці виявлення. Як повідомили правоохоронці, лише з початку липня вибухотехніки Вінниччини 5 разів виїжджали на місця падіння ворожих дронів та крилатих ракет. Також у поліції закликають мешканців Вінниччини в жодному разі не підходити і не торкатись підозрілих предметів, Бо ж наслідки ворожих атак можуть нести загрозу ще довгий час. Нову партію сучасного обладнання, яке показало високу ефективність на фронті, Вінниця передає бойовим підрозділам на найгарячіші напрямки фронту. 10-дюймові FPV-дрони завдяки потужним акумуляторам та високій точності ураження замінюють артилерію при виконанні деяких завдань. Вінницька міська рада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом продовжує закупівлі дронів, оперативно реагуючи на запити військових. 200 FPV-дронів передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом трьом бойовим підрозділам, зокрема бригаді «Хартія», 210-му батальйону 425-го окремого штурмового полку «Скала» та 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
В рамках роботи Вінницької міської ради міський голова неодноразово наголошував, Сергій Моргунов, про те, що ми будемо продовжувати закупівлю всього необхідного для військових. Депутатський корпус підтримав зміни до бюджету, і ми на даний момент в закупівлі маємо ще інші дрони.
Ці дрони показали високу ефективність при знищенні бліндажів, ворожої техніки та ліквідації живої сили противника, яку нині ворог розосереджує невеликими групами по 3-4 особи.
Допомагають відбивати штурми, не підпускати ворожу піхоту, техніку до наших позицій, максимально знищувати. Правда, не кожен раз, не кожна FPV попадає в ціль, реби, системи захисту, зараз зеленка, переміщення по посадках, також вносять свої корективи. Але дуже цінна річ і максимально ефективно працює, більш ефективно, ніж артилерія, більш точно.
Завдяки потужному акумулятору дрони мають велику дальність польоту та здатні нести навантаження до 4 кілограмів. Він стабільний навіть за поганої погоди. Ці дрони дозволяють миттєво передавати відео з поля бою, що важливо для ухвалення тактичних рішень.
Заявлені характеристики досить таки хороші. Льотні їхні можливості дуже теж передають хороші сигнали. І бачимо по камері, і по всьому. Просто потрібно від вас зворотка.
Координатори міжрегіонального гумштабу постійно на зв'язку з командирами батальйонів, моніторять їхні потреби та забезпечують необхідним, аби найскладніші місії виконували безпілотники, а наші захисники по можливості не наражались на небезпеку.
Ми отримуємо 100 десяток, вони одразу зараз прямо звідси їдуть на Покровський напрямок. Це такі речі, які постійно необхідні. Вони використовуються в режимі онлайн постійно, зранку до ночі.
Бойові пташки підсилять наших бійців, які боронять країну на Східному, Покровському та Сумському напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада на постійній основі підтримує 63 військових формування. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відпочинок у горах став випробуванням для 20-річної вінничанки. Дівчина вперше в житті вирушила в гірську місцевість до водоспаду Шипіт. Та через виснаження, промоклий одяг і дощову погоду самостійно спуститись не змогла. На допомогу туристці прийшли рятувальники з Закарпаття після її дзвінка на службу 101. Бійці ДСНС транспортували постраждалу до села, де передали її працівникам екстреної медичної допомоги. У Вінницькому ЦНАПі тестують нову мобільну валізку із більш розширеним функціоналом. Послуга «Мобільний адміністратор» дозволяє отримати допомогу в оформленні, реєстрації чи замовленні документів, не виходячи з дому або в іншому зручному для громадянина місці. Вона доступна жителям громади, які з певних причин не можуть відвідати прозорий офіс. Це особи з інвалідністю, люди похилого віку або тимчасово непрацездатні. Нове обладнання Департамент адміністративних послуг отримав від міжнародної програми ЕГАП. Воно дозволить надавати послуги оперативніше, якісніше та доступніше.
Вже було декілька виїздів, надаємо послуги з реєстрації місця проживання цієї валізкою, замовлення окремих адміністративних послуг, наприклад, архівних довідок, ну і з'ясовуємо її можливості надалі. Послуга «Мобільний адміністратор» доступна з понеділка по п'ятницю з 9 години до 12:30. Для цього можна звернутися до будь-якого відділення нашого, до територіального відділення або до центрального, до ресепшену, або зателефонувати нам на кол-центр.
Війна залишає слід не лише на тілі, а й у внутрішньому сприйнятті життя. Адаптація до мирного життя – виклик для кожного, хто повертається з фронту. Щоб підтримати наших захисників та їхні родини, у Вінниці запрацював міський ветеранський простір «Побратим». Це не просто місце, це спільнота, де допомагають знайти опору. Про можливості, які відкриває цей простір, і про людей, що стоять за його створенням, поговоримо з директоркою Вінницького міського ветеранського простору «Побратим» Марією Довжик. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, перший тиждень після відкриття міського простору «Побратим». Які ключові запити вже фіксуєте, власне, у ньому?
Перш за все, хотіла би відмітити те, що я рада, що ці двері таки відчинилися, і ветерани та їх рідні прийшли. І ми вже за перший тиждень маємо 167 звернень, власне, і раді тому, що можемо реалізовувати свою діяльність в новому місці, в доступному просторі, в центрі міста для наших містян. От, із ключових це консультування юридичне, це психологічне консультування, також, власне, це поки що єдине місце, яке поєднує в собі не лише ветеранський простір, як простір, де людина може отримувати різні послуги, сервіси, там заходи, але й місце, де є віддалені робочі місця працівника департаменту соціальної політики, де можна отримувати послуги соціального спрямування та фахівця Центру надання адміністративних послуг. І, власне, дуже приємно розуміти і бачити, що ветеранам і їх рідним цей формат, можна сказати, зайшов і, власне, вони користуються ним.
Яка команда стоїть за створенням побратиму і, власне, скільки фахівців працює наразі?
Створення побратима – це побратим створений за рішенням Вінницької міської ради, власне. А якщо говорити безпосередньо про команду, то це фахівці та фахівчині, які мають свій певний бекграунд, мають свій досвід. І тут я би відмітила те, що 80% тих, хто працює у ветеранському просторі, це і є представники цільової аудиторії. Та? Тобто ми говоримо про те, що тут принцип рівний рівному зберігається. І серед нас як ветерани, так і дружини ветеранів, так і рідні полеглих воїнів, зниклих безвісти. І тому ця команда, я думаю, буде ефективною на своєму місці.
Для тих наших глядачів, які ще не знають про Побратим, розкажіть детальніше, який спектр послуг надаєте?
Вінницький міський ветеранський простір «Побратим» – це ветеранський простір, який покликаний бути надійним тилом для наших захисників та підтримкою для їх рідних. І у цьому просторі ветерани, їх рідні, рідні полеглих воїнів, зниклих безвісти, тих, хто перебуває в полоні, можуть отримати послуги юридичного консультування, це можуть бути психологічні послуги. Ми працюємо як індивідуально, так і в групах. Так? Тому можна для себе обрати той формат, який більш прийнятний, більш зручний. Це організація заходів, творчого дозвілля, активного відпочинку, це послуги фізичної реабілітації, підтримання фізичного здоров'я, як після фронту, так і після поранень. У нас працює фахівець, який має досвід і має вже тут, перебуваючи на новому місці, має позитивні відгуки щодо своєї роботи, в тому числі від ветеранів з ампутаціями. Тобто він працює також із ампутаціями безпосередньо підтримання здоров'я не лише спини, я мала на увазі, але й кінцівок і, власне, всього тіла. Це індивідуальна робота і групова, коли ми говоримо про те, що нам варто згадувати, що таке фізична культура і організація безпосередньо свого здорового способу життя. Крім цього, у нас на базі ветеранського простору «Побратим» працюють фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Повертаючись з війни, ветерани зазвичай хочуть розпочати власну справу. Як у цьому підтримує Побратим?
Так, ви праві в цьому, тому що навіть нещодавні дослідження показують, що приблизно 67% з Тих, хто вже звільнився з військової служби, серед ветеранів виявляють бажання або принаймні задумуються про започаткування власної справи. І тут важливо стати плечем підтримки. Так? І ось, наприклад, ми лише почали працювати 4 липня безпосередньо в «Побратимі», вже 5-6 у нас був такий дводенний інтенсив, завдячуючи нашим партнерам, нашим колегам Центру Поділля Соціум, які дали нам змогу спільно реалізовувати проєкт, в рамках якого ветерани та їх рідні проходили інтенсивне навчання щодо започаткування власної справи. І вже завтра продовження цього інтенсиву, і тому ми намагаємося задовольняти потребу нашої цільової аудиторії, наших ветеранів, і проводимо часто або з залученням наших партнерів з інших громадських організацій або з інших установ, або ж залучаємо фахівців, так, наприклад, за допомогою залучення фахівців з громадської спілки «Ветеранський простір». У нас здійснюється індивідуальне консультування щодо започаткування такої власної справи. І тут варто зазначити, що попит є, і дійсно люди приходять, отримують первинні консультації, створюють свої бізнес-плани, потім отримують додаткові консультування. Важливим є те, що не тільки на шляху започаткування варто підтримувати, та? Тому що зараз є чимало є можливостей грантових, в тому числі і від Вінницької міської ради, є і ваучерна система, так? І різного формату зараз є підтримки, але важливо не лише підтримати, отримати так, цю підтримку, кошти або гранти, але і бути поряд при реалізації проєктів, тому що насправді при реалізації також виникають певні питання, з якими людина могла досі не стикатися, якщо ми говоримо про те, що людина лише відкрила власну справу. Та? І, власне, тут ми здійснюємо, можливо, не зовсім менторство, але супровід такий на етапі реалізації, щоб ветеран відчував, що і тут теж є підтримка і допомога.
Власне, як влаштована комунікація між побратимом та іншими ветеранськими просторами? Вона є, розкажіть.
Звичайно, у нас в громаді, на щастя, є і інші ветеранські простори, і це добре, тому що я, як людина, яка працює в цій сфері досить давно, бачу їх Затребуваність і бачу, що це хороший дієвий інструмент реадаптації ветеранів і ним треба користуватися. І, власне, з іншими організаціями, які підтримують ветеранів, не лише ветеранськими просторами, ми здійснюємо тісну комунікацію і, власне, іноді навіть перескеровуємо один до одного, іноді запрошуємо обмінюватися досвідом. Тобто у нас, можна сказати, що налагоджена тісна і продуктивна комунікація.
Сам простір створений нещодавно, він повністю інклюзивний. Розкажіть про нього.
Цей простір, він власне, зараз облаштований і виглядає саме так, як я його уявляла ще на етапі проєктування. Він облаштований 5 підйомниками, серед них і ліфт всередині приміщення, і 4 підйомника для того, щоб можна було безбар'єрно дістатися як до самого простору з центрального входу, так і безпосередньо до укриття, щоб кожен і кожна, хто буде відвідувати простір, відчував, що цей простір дійсно безбар'єрний. Він розроблений з урахуванням усіх вимог щодо інклюзивності. Ми ще на етапі проєктування, я знаю, що були запрошені до експертної оцінки, скажімо так, неформальної фахівчині з гармонії і безпосередньо, тому зараз він є дійсно безбар'єрним. Він облаштований також і табличками зі шрифтом Брайля, і, власне, ось.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була директорка Вінницького міського ветеранського простору «Побратим» Марія Довжик. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. У багатоповерхівці на Левка Лук'яненка ремонтують ліфт, встановлюють нову кабіну, лебідку та пристрій управління. Дві прийомних родини взяли на виховання трьох підлітків. Скільки наразі прийомних сімей у Вінниці? Мара Патагонська у Подільському зоопарку привела потомство. Крихітку мама ховає від відвідувачів. Та ми маємо ексклюзивні кадри екзотичного гризуна. Ремонтують ліфт та замінюють систему електрики. У Вінниці завершують капремонт підйомника в дев'ятиповерхівці по вулиці Левка Лук'яненка. Коли оновленим ліфтом зможуть користуватись мешканці, розкаже Діана Волошенюк.
Налаштовують автоматичний довіз пасажирів під час відключення світла та завершують останні роботи зі зміни обшивки. Капітальний ремонт ліфту проводять в одному з будинків по вулиці Левка Лук'яненка. Працює підйомник вже майже 40 років. Через це часто ламався, що завдавало клопоту мешканцям будинку.
Часто дуже ремонтують, вони вже срок годності їм вже дуже-дуже давній срок, в 86-му році. Оце так проїхали хто-небудь, що-небудь, і вже ліфт поламався, і вже ліфт поламався, визивають ліфтьорів. Ми вже старенькі з паличками, то нам треба ліфт, бо пішком трошки важко вже добиратися на сьомий поверх.
В під'їзді повністю замінили кабіну ліфта, лебідку, канати та пристрій управління підйомником. Тож ліфт буде комфортнішим, естетичнішим та, головне, економнішим.
Передбачено виконання з використанням енергозберігаючого обладнання. Також кабіна ліфта буде зроблена з нержавіючої сталі, внутрі кабіни. Також буде передбачено <clears throat> система довезення людей до найближчого поверху в разі відсутності електропостачання. Влаштовуються вже нові двигуни, а також частотні перетворювачі, які дають можливість економити до 30% електроенергії.
В дев'ятиповерхівці 72 квартири по 36 у кожному під'їзді. Наразі ліфт замінюють у другому. Мешканці іншого теж чекають своєї черги, аби оновити підйомник.
Будемо ждати капремонту в першому під'їзді. У нас є людина, яка на візку, і нам дуже потрібно, щоб нам чим скоріше ще завершили капремонт в першому під'їзді, тому що людина з сьомого поверху, так як у нас дуже часто ламається ліфт, буває по два, по три рази на тиждень, що нам дуже потрібно, ну, ще й в першому під'їзді зробити капремонт.
Вартість капремонту одного ліфта чимала, тому мешканці вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки та розвитку ОСББ. За її умовами обрали безкоштовний капітальний ремонт ліфтів. Найближчими днями роботи завершать, тож мешканці зможуть користуватися вже оновленим підйомником. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Знайшли тепло і любов у прийомних сім'ях. Дві родини з Вінницької громади взяли на виховання трьох підлітків. Відтепер у родині Віталія та Ірини виховуються п'ятеро дітей – три доньки та два сини. У сім'ї Євгена та Любові – троє синів.
Віталій та Ірина виховують трьох донечок – біологічну Анну та двох прийомних сестричок – Євгенію та Єлизавету. Дівчата позбавлені батьківського піклування. Їхнім навчанням та розвитком займається мама, допоки тато на роботі. А ось вихідні та свята завжди проводять в родинному колі. Віталій та Ірина наважилися взяти ще двох хлопців – 15-річного Олександра та 14-річного Богдана.
Дуже раді, що наша сім'я ще поповниться. Я, чесно, дуже рада, що це хлопчики, тому що для чоловіка є трішки компанія. То в нас всі дівчатка.
Угу.
Чоловік в своєму руслі теж буде щось навчати ще. Тому що те, що я могла дівчат вчити, ну, звичайно, я для хлопців теж буду щось допомагати, а от все одно чоловік є чоловік. І для нього є компанія.
Так.
Прийомні батьки уже налагодили спілкування з братами. До нової оселі хлопці приїдуть у понеділок. Таким родинам, окрім державної допомоги, разову грошову підтримку надає й Вінницька громада.
Ми розуміємо, що діткам треба щось облаштувати, треба десь, можливо, щось купити, вдягнутися, хлопчики ростуть.
Якби для діток.
Разом з прийомними батьками на підписання паперів про влаштування його до прийомної сім'ї йде 14-річний Сергій. Прийомну сім'ю Євген та Любов створили у липні 2013-го. Тоді взяли на виховання Олега, нині студента третього курсу Вінницького технічного університету спеціальності програмна інженерія. Олег став старшим братом для біологічного сина Назара. Тепер обоє допомагають адаптуватися і Сергію. Хлопець небагатослівний, ще трохи соромиться. Таким було і перше знайомство, розповідають батьки.
Він нам спочатку здався дуже переляканим і нерішучим. І ми думали, що якщо з його сторони не буде ніякої реакції в нашу сторону, то ми не будемо приймати його в сім'ю. Але з другого разу, коли ми до нього приїхали, він пішов на контакт, і ми побачили, що він і розумний, і приємний хлопець, і що у нього є великі перспективи.
У прийомній родині Сергій уже тиждень. За цей час встиг потоваришувати зі старшими братами і навіть скласти плани на час літніх канікул з батьками. Будуть надолужувати навчання.
Наше завдання навчити, щоб він сам уже знав, як зробити те або інше. В принципі, чоловік повинен мати багато професій. І коли він вже створить власну родину, то він зможе і зробити, що потрібно в хаті, і у дворі, і навчити своїх дітей. От я хочу, щоб мої всі діти вміли це робити.
Загалом у Вінницькій громаді 15 прийомних сімей, в яких виховують 26 дітей. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вперше у Подільському зоопарку поповнення у родині екзотичних для нашого подільського краю гризунів. Малюк патагонських хмар народився майже місяць тому. Та після перебування на карантині його перемістили у відкритий вольєр. Він дуже активний, а чим полюбляє смакувати, розкажемо в сюжеті.
Новонароджена патагонська мара разом із батьками вже виходять на прогулянки. Це перше потомство екзотичних гризунів у Подільському зоопарку за 4 роки. Спочатку мами з дитинчам перебували в окремому вольєрі, та 2 тижні тому їх підселили до дорослих звірів.
Це вже в нас другий приплід. Перший був новонароджена тварина відійшла, була мертво народжена. Але це є закономірність у тваринному світі, тому що перші вони ще не знають, як з ними правильно поводитися. На другий приплід, дякувати Богу, хороший. Тварина у відмінному стані.
Частіше відвідувачі зоопарку можуть спостерігати патагонських мар, поки ті їдять та відпочивають. Зараз малеча ще освоїться, тому рідко виходить з домівки.
От зараз ми її не бачимо, тому що зранку вона добре поїла, харчується вона зараз поки що і грудним молоком, і їсть дорослу їжу. Взагалі в патагонських мар так, що вони можуть з самого народження їсти і звичайну їжу, як дорослі їдять, там трави різні, і овочі, корінчики.
У вольєрі з марами проживають кролики. У їхній родині також поповнення. Близько 10 маленьких гризунів беззупинно бігають та граються на території. Звірі разом прекрасно ладять. А для того, аби у спеку тварини краще почувалися, в зоопарку до раціону додали більше свіжих продуктів замість кормів та кілька разів на день змінюють воду у вольєрах.
Збалансовуємо раціон, зменшуємо кількість концентрованих кормів, менше комбікорму, більше зелені, більше свіжо зрізаних гілля, віток, верби, липи, дуба. І 3-4 рази на добу міняємо воду.
Завітати до зоопарку, аби познайомитись з малечою та іншими звірами, можуть всі охочі. Працює звіринець щодня з 9 ранку до 19:00. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
На цьому ми завершуємо випуск. Одразу після не пропустіть програму «Спорт з іскрою». Всі новини світу спорту в авторському проєкті мого колеги Іллі Іскри. Не пропустіть, я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.